Був на перше вересня такий якийсь, як кажуть, резонансний випадок, коли один благодійник вирішив подарувати триста підручників в школу, заявляючи, що школа не забезпечена підручниками, то хочу вам сказати наступне, що з тих триста підручників, ну, до прикладу, було надано вісімдесят підручників історії, з, з історії України. Хоча в школі було забезпечено сто відсотків п'яті класи підручниками історії України, було навіть тридцять п'ять підручників зайвих. Ну, тепер буде в школі сто сімнадцять підручників зайвих, бо вирішив благодійник нам подарувати. З основ здоров'я подарував тридцять дев'ять підручників конкретно, а в школі всі були забезпечені цими підручниками і було так само тридцять п'ять підручників зайвих. Буде тепер сімдесят чотири підручники у бібліосховищі зберігатися. З світової літератури були, е, підру-, подарував тридцять підручників, школа була забезпечена підручниками, правда, іншого автора, але тими, якими користуються. Були подаровані, скажімо, такі підручники, які школа взагалі не використовує. Ну, знову ж таки, будуть лежати у бібліосховищах ці підручники. Тому закликаю всіх благодійників, всіх меценатів, всіх взагалі добрих, чесних, порядних людей. Я розумію, що наближається виборча кампанія і кожен хоче зробити чесний, хороший внесок в школу. То перед тим, як робити оцей чесний, хороший внесок, просто порадьтеся з адміністрацією закладу. Що вам потрібно? Бо цілком можливо, що потрібно було би ці гроші використати на якусь іншу мету. Повірте мені, що є куди ще вкладати гроші в освіту.